Слава Україні, нація героїв. Тільки що була новина про те, що усіх у цих з вечірки гомо відвезли у Т Ц К. Розповів маленьку історію. У дві тисячі п'ятнадцятому році проходив я службу в одному із полків спецпризначення. Дуже гарний був полк, він зараз воює. Побратими, усім слава Україні. Так ось, перед, е, після того, як нас привезли, нас зібрали у клубі, і командир частини цікавився, хто є за спеціальністю. Запитуючи одного чоловіка: "Брате, привіт. Хто ти по спеціальності?" Він став і сказав: "Я забивач худоби п'ятого розряду". На що командир відповів: "Такі люди нам нужны". Всі здогадались. Неужто в Т Ц К не вистачає своїх? І пам'ятайте, гнів не повинен затьмарити розум. А ми продовжимо бомбіть Бамбас. Найкращого.